У цьому відео ви дізнаєтесь, як переслати долари за кордон з комісією лише 1% через Revolut. Я покроково покажу на реальному прикладі, як переслати гроші на Interactive Brokers. Але перед тим, як почати, якщо у вас є розуміння, що інвестиції – це є ключ до вашого фінансового майбутнього або до забезпечення майбутнього вашої дитини, і ви боїтесь допустити помилок, не знаєте, з чого почати, у мене для вас є рішення. Я створив закриту спільноту, де без зайвої інформації, покроково та просто ви дізнаєтесь, як інвестувати правильно свої гроші, куди вкладати свої гроші, а також сформулюєте власну інвестиційну стратегію. Все структуровано, чітко і зрозуміло, так само, як в цьому відео. Посилання на спільноту залишаю в описі. Приєднуйтесь. Метод заведення грошей виглядає наступним чином. Долари США вам потрібно мати на доларовому рахунку в будь-якому з цих банків. Далі ми долари перераховуємо на Revolut, а звідти вже на Interactive Brokers. Комісії. Найдешевший спосіб буде з Пумбанку і Globus до 1%, Монобанк – це 1%, власний рахунок Приватбанк 1% і Атбанк 2%. Решта банків мають комісію вище. Якщо у вас на сьогоднішній день немає Revolut аккаунту, посилання на реєстрацію залишаю під відео. Скачуйте додаток, на першій сторінці вибирайте Sign Up, на другій Україну, на третьому екрані підтверджуйте, на четвертому залишіть свій емейл і будьте в списку очікування. Очікувати станом на лютий 2025 року від тижня до 3. Першим кроком заходимо на Revolut і відкриваємо Digital карту. Вона є безкоштовно. Спускаємось вниз і натискаємо Get Card. Virtual Card. І вибираєте колір. І після того натискаєте Get Complimentary Card. І вам відкриється карта нова на Revolut. Далі вам потрібно перейти на створену карту. Наприклад, в мене синя карта, я натискаю на неї. І копіюємо номер карти. Далі переходите на Монобанк і переключаєте на доларову карту. Переказати на карту вибираєте пункт. Зверху, там, де уведіть ім'я, вставляєте номер карту з Revolut. Натискаєте «Створити платіж». Після чого вказуєте суму, яку потрібно надіслати. Вам відразу напише комісія. І обираєте «Надіслати». Як правило, платіж прийде моментально вам на Revolut. Після чого вам потрібно в Revolut вибрати Payments або платежі.
Зверху справа буде плюсик, натиснути на плюсик, вибрати Bank Recipient. Після чого справа зверху вам потрібно буде вибрати бізнес і далі натиснути на кнопку ACH і вибрати SWIFT BIC Code. Наступний крок — перейти на Interactive Brokers, щоб взяти дані свого рахунку. На Interactive Brokers вам потрібно вибрати Transfer and Pay, Transfer Funds, далі вибрати Deposit Funds, новий Deposit метод. Якщо ви поповнюєте в доларах, вибрати, значить, долари США. І обов'язково вибрати Bank Wire, Get Instructions. Тут вам потрібно написати Revolut. Тут вам нічого не потрібно заповнити, тут заповнить автоматично. Далі вам потрібно вказати суму, яку ви збираєтесь перечислити з Revolut на Interactive Brokers. І натискаєте Get Wire Instructions. Тепер ми беремо інформацію і переносимо в Revolut. І першим пунктом вам потрібно вказати Account Number. Це оці всі цифри до букви U. Скопіювали, вставили в Account Number. Наступний пункт — це є SWIFT BIC код. Він тут позначається. Скопіювали, вставили в Revolut. І третій пункт — це є Company Name. Company Name Interactive Brokers LLC. Скопіювали, вставили. Email пропускаєте. Після цього натискаєте Add Recipient. Вам виб'є отакий екран, де ви маєте вказати адресу брокера. Вроді, ви можете скопіювати і вставити, але вам виб'є список і там не буде адреси. Відповідно, потрібно вибрати My address is not here. Оцей синій рядок. Після того, як ви натискаєте, у вас з'являється екран, і вам потрібно в першому рядку написати One Pickwick Plaza, в другому рядку, там де zip-код, вставити оце число 06830, далі місто Greenwich і вибрати штат Connecticut. Після чого натискаєте Add Recipient. Після цього у вас з'явиться екран, де вам потрібно вказати суму поповнення вашого рахунку Interactive Brokers, а також там буде писати Send from Revolut. Обов'язково видаліть Send from Revolut і вкажіть свій номер рахунку, він починається з літери U. І вправо все, що від літери U, це є ваш номер рахунку. Скопіюйте, вставте, а також вкажіть своє прізвище ім'я. Так, я тут вставив своє прізвище ім'я. Після чого натисніть Continue, гроші прийдуть протягом одного робочого дня.